Всім привіт! І сьогодні ми з моїм другом купимо по одному автомобілю з низького автосалону та прокачаємо їх. А головне, на все про все у нас буде всього лиш 1 мільйон. Також рівно година, щоб прокачати машину. Щоб виграти, потрібно набрати більше балів, ніж у противника, а той, хто виграє, забирає собі два автомобіля. А також сьогодні машинам, які ми прокачаємо, зробимо жорсткі випробування, які ви побачите зараз на екрані. Я думаю, це буде дійсно жорстко. Як ти думаєш, Матвій?
Я теж так думаю.
Добре, тоді зараз у мене і у тебе є 1 мільйон в розпорядженні. Ти готовий починати?
Саме так.
Ну тоді погнали. Так, все, ми замютились в Діскорді, зараз будемо обирати собі тачку.
Volkswagen Транспортер. Ну, я думаю, що ні, він нормально їхати не буде. О, Пріора. А оце прикольно. Так, що тут ще є? Я думаю, я собі візьму такого Матіза, тут клас авто А, має бути хорошим. Все, ми успішно придбали наше авто.
Знаєте, перед цим я трошечки пробігся по автосалону і мені придивилася ось така машина. Вона є в мого знайомого, напишіть в коментарях, якщо ви його знаєте. І коштує ця машина всього лиш 137 тисяч. А це значить, що на тюнінг у нас буде дуже багато грошей. Ну але також є такий перевірений варіант. Але, чесно кажучи, я його брати не хочу, тому що я практично завжди його купляю. Я, до речі, думав купити і Volkswagen, але він мені здається таким собі, якщо чесно. Я думаю, я зупинюся на цій машинці. Думаю, їй тут саме головне буде поміняти диски, накатати тоніровочку. Ну і в принципі побачимо по можливостях. Можливо, там є якийсь топовий тюнінг, а можливо, там взагалі нема тюнінгу. Блін, дуже цікаво, що там вибирає Матвій, а давайте ви зараз подивитеся.
Чи добре, давайте тоді виїжджаємо на тюнінг. Ой, ну набираю щось повільно, повільно. Я думаю, тут максималочка десь під 150, має бути 140. Так, 100 є, добре. Ну, в принципі, не такий вже й поганий результат. Добре, то їдемо до нашого тюнінг-центра.
І я думаю, що ця машинка може в принципі виграти. Я навіть не знаю, як вона їде, я ніколи на ній не катався. До речі, як бачите, у мене на балансі рівно 24 мільйона гривень, тому нам буде легко підраховувати всі затрати. Наскільки я знаю, Матвій собі зробив теж рівну суму. До речі, можна відкрити всі двері, і ось так вона виглядає. Нічого собі, навіть паски безпеки є. Ну хоча дивно, якби в Audi їх не було. Я думаю, в принципі, можна купувати. Це Audi 80 за 137 500 гривень. Ого, у мене нема стільки вільних слотів. Все, Audi є, вона чомусь появилась в мене в білому кольорі. Ну зараз, в принципі, побачимо, як вона їде. До речі, вона дуже управляєма, я замітив. Нічого собі, 140 майже. Блін, вона капець управляєма. Так, ми під'їжджаємо вже до тюнінгу. Давайте почнемо з зовнішнього тюнінгу. О, ну тут багато всього є. Давайте спочатку. Давайте ми спочатку поміняємо колір кузова. Я хочу її повністю чорну, або ні, давайте зробимо сіру. Це буде коштувати 15 тисяч і починаємо тюнінгувати.
Перше, що я хочу подивитися, зовнішній тюнінг. Є в нього, на жаль, зовнішнього тюнінгу немає. Добре, рівень тонювання зразу хочу поставити 100%. Всього лиш 3000? Так, давайте внутрішній тюнінг. Я, напевно, буду ерки крутити. Давайте зразу криємо штучок 5 отак от і погнали.
А що таке обважувачі? Я щось не дуже розумію. Ага. О, ну в принципі, давайте поставимо форкоп. Так, задній бампер. А ну, як він буде Ой, та ти що, це взагалі ідеально виглядає.
Я думаю, такий бампер нам ідеально підійде. Тепер передні ліхтарі. О, ну таке, я думаю, треба поставити. Глушник. О, оце дуже цікаво, бо він тут такий собі. Ну, тут він такий просто білий. О, а це прям класно виглядає, хоч і маленький. Ну, блін, це щось не дуже, воно щось зливається. От така, мені здається, прям підійде вихлопна. Так, спойлер. У нас є ось такий маленький, але він якось, мені здається, колхозно виглядає. Є ось такий, до речі, це прям, мені здається, підходить. І є ось такий, о, це прям ідеально, мені здається, буде. Так, дах, ух, нічого собі, 4. Давайте, я думаю, ось такий поставимо. Блін, а вона мені подобається. Давайте тоді зараз придбаємо. Все, ми придбали, ось так вона у нас виглядає, мені здається, вона прям дуже класна. Давайте тепер внутрішній тюнінг. Ой, блін, у мене є X деталі. Ну, тоді будемо крутити R деталі, на жаль. Кейс коштує 270 тисяч. Блін, ну мені ледве-ледве навіть не хватає на два кейса. Я запитав, скільки коштують деталі у Матвієвої машини, і він мені сказав, що вони коштують 90 тисяч, а у мене цілих 270. Тому давайте зараз купимо один кейс на X деталі, і нам випав другий турбонадув. Давайте тоді зразу його покладемо. І якби у нас кейси коштували так само, як у Матвія, у нас би вийшло 3 кейса. Тому я пропоную поставити сюди четвертий двигун і першу підвіску. Я думаю, так буде чесно. Того, що клас автомобіля все ж таки економ, але деталі чомусь дуже дорогі. Давайте збережемо і подивимося, скільки коштують вініли. А вініли коштують 300 тисяч, і нам не хватає. Блін, я навіть не знаю, що такого ще можна купити. Давайте подивимось, скільки коштує колір фар. О, колір фар можемо поставити. Давайте зробимо ось такий синій і давайте оплатимо. Я думаю, воно виглядає прям дуже класно. Ось для вас вставочки.
О, чіп п'ятий! Що? Як з першого кейса п'ятий чіп? Давайте це все зберігаємо. Добре, ми це все зберегли. Получається, от такий у нас матізик получився. Давайте зараз. Я нагадую, він їхав 136 максималочку, ну розганяється вже швидше. Давайте зараз його максимальну швидкість заміряємо. І ще давайте я вам техпаспорт покажу. Вот такий техпаспорт нашого матізика. 170! 170! Це, получається, прибавили 37 кілометрів? Ну, це нічого собі. Я здивована, якщо чесно.
Я їду вже на зустріч з Матвієм, і машина навіть дуже добре управляється, мені прям подобається. І фари такі, як ксенонові. О, Матвій, це ти вже приїжджаєш? Ух, ніфіга собі!
Да. Опа! Які люди.
Ніфіга собі!
Ніфіга.
Йо-моє, це що за машинка?
Нічого собі в те Ауді. Уф.
Нормально вийшла?
Уф. Да. Да. Ой, які диски топові.
Ой, дякую, дякую. А ну покажи мені детальки, мені цікаво, що тоді по детальках тут.
Диски імба. Ну дивись, ну дивись.
Ух, ніфіга собі!
Покажи ти мені, що в тебе там.
Та ти що, та мені нема смислу показувати, походу.
Ну, побачимо зараз, побачимо.
Вот моя.
О, ну хоча б четвертий двигун є.
Ну, хоча б щось, так скажем.
Ну да, мені з детальками тут повезло прям.
Так. Дивись, пропоную зараз відфоткати їх і виставити у мене в телеграм-канал, і щоб підписники вибрали, чия машина краще.
Давай.
Давай тоді їх зараз припаркуємо ось там.
Повністю згоден. Давай.
Давай тоді, твоє перше.
Давай.
Так, ну все, ми вже виклали в Телеграм. Коли пройдемо всі іспити, подивимося, хто виграв. Погнали тоді робити перший квест. А перший квест — це у нас заїхати на оцю говерлу. Квест буде виповнений, якщо заїхати на самий-самий верх. Якщо ніхто з нас не заїде, всі получають 0 балів. Так, ну все, ми вже проїхали. Вот моя красавиця, вот красавиця Матвія. І ось така в нас говерла. Нам потрібно аж туди заїхати, йо-моє. Ну, Матвія, я так бачу, тут мотор капітальний.
Ну, мені, якщо чесно, здається, що ніяка з наших машин туди не заїде.
Це ми зараз побачимо. Давай тоді на 3 стартуємо.
Давай.
1, 2, 3. Погнали. Давай, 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 Ауді, тяни, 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 давай, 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 давай. Ніфіга собі, я вже вириваюся. Так, погнали. Так, я тут трошечки тактику буду юзати, йо-моє. Ого. Ого.
Ого!
Ого.
Ого!
Так, ну Матвій поки що спереді.
Але у мене вже не їде.
У мене вже взагалі не їде.
Майже, ну майже, гора, гора, гора.
Блін. Це капець. Дивіться, де він вже. Це капець.
Матіс, я в тебе вірю. Ой-ой-ой, я падаю, я падаю, я падаю. Матіс! У мене є тактика, у мене є тактика. І ця тактика працює, ця тактика працює. Все, я заїхав, я заїхав, я заїхав. Тактика була задом їхати, вона так їде.
Так, і перший бал у нас забирає Матвій. Так, друге випробовування — це хто швидше розгониться до кінця моста. І це буде плюс 1 бал.
140. Японські свині. 140.
Ух йо!
Японські свині.
Так, ну все, ми вже приїхали. Суть буде, хто перший доїде до ось цього кінця. Матвій, ти готовий?
Саме так.
На рахунок 3 починаємо. Раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, Матіс, Матіс, Матіс.
Розгон мене покраще, це ми вже замітили.
Там за це і максималка в тебе покраще.
Ну, я не знаю, ну в тебе 170, а я ще не заміряв. Ну зараз по... Ой-ой-ой-ой, я взагалі відриваюсь.
Та ні, все, це тут виграв 100%.
Походу мій бал. Походу мій бал. 120 їду, ти скільки їдеш?
Ну да, я 100 тільки їду.
Ух, йома, я вже 130 майже. Ой-ой-ой, головне би поїзд зараз не їхав. Йома, і ти вже там в кінці. Ну все, я, получається, фінішую зараз перший.
Ай, 97. Я максимум 97, у мене тут максималка часу.
Я 120. І хопа, все, я в кінці, да, все. Ну, получається, один бал в мене і один бал в Матвія.
Да-да.
Наступне випробовування, хто швидше об'їде цілу карту по кругу. А ціла карта по кругу — це от звідси повністю по цій трасі об'їхати це все абсолютно від початку до кінця.
А таранитися можна?
Ну, в принципі, давай. Поїхали, для початку купимо ремки на АЗС.
If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for
Все, я вже закупаюся ремками. 2000, ви що, офігіли? Так, ну що, зараз саме тяжке — це об'їхати цілу карту. Я надіюся, в мене максималка побільше, ніж в тебе. Давай тоді на рахунок 3 стартуємо. Тут буде приїхати до оцього дерева і зробити повний круг по цілій цій трасі. Не можна з'їжджати з траси, тільки по цій трасі їдемо. 1, 2, 3. Погнали. Йо-моє, ти що так різко стартанув? Так, мене це трошки налякало. Погнали. Ой, тут ГТРи. Ой, йо-моє, вертольот летить.
Можна я йому скажу?
О, мене не штраф зловили.
Я теж на штраф зловили. А, я розложився на блокпості.
Тут військові їдуть. Тут багато військових. Я на блокпості. Ой-ой-ой, тут машина перекрила дорогу. <gasps> Капець, тут закритий блокпост. Я влупився. З другої сторони відкритий.
Ти димишся?
Проїжджаю, проїжджаю. Ні-ні-ні, не димлюсь, не димлюсь. А скільки в тебе пробіг? У мене вже 112 кілометрів.
У мене з 200.
Ух, нічого собі ти вже там накатав. Так, я вже біля Борисполя.
Фіга сі, ти гонщик. Ай, в мене зараз бензина закінчиться. Я заїжджаю в Бориспіль на заправку.
У мене є, звісно, шанс, але в мене теж бензину мало, мені не стане всю карту проїхати.
Давай сотого залию, може швидше поїде.
Так, я тут пролітаю, ух, йо-моє, прям в будинок. У мене ще досі машина не димиться. Я застряг.
Так, це мені на руку, я розложився.
О, заправка. Я зараз тут без... Ух, йо-моє, я влупився. Капець, ремкомплект. Так, треба буде забіндити на п'яту клавішу.
У мене чорний дим йде.
Блін, чого воно не ремонтується? Я ж нажав на 5.
І до блокпоста ще доїжджаю.
Так, заправляю сотого. 30 літрів влию, щоб скоріше. О, їде, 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 їде.
Їду, давай, Матіс! Матіс!
О, я виїжджаю, я виїжджаю з заправки, я виїжджаю.
Жиш. Бляха, це погано. Ні, в мене поки що нічого не.
Опа, їдеш, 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 бачу, бачу, бачу.
А я тебе теж бачу, це погано.
Ой, тут якраз пряма зараз. Ой-ой-ой-ой, треба зараз акуратно його обігнати.
Я не дам тобі мене обігнати.
Так, як би його обігнати? Ану, зроблю тако. Так. Ану, чи спрацює моя тактика? Бляха, муха, ні, ніфіга. Ух, йо-моє, я ще влупився. Доганяю, доганяю, доганяю. Давай, фінішна пряма! Ух, йо-моє! Давай, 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 давай!
Я заглух! Я заглух!
Давай! Ух, йо-моє, я влупився!
Я заглух! Ремка, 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 ремка!
Давай, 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 давай!
Та все.
Все, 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 я фінішував.
Ні.
Матвій, це було дуже жорстко. Наші машини просто старалися по максимуму. Ти згідний? Опа, що тут відбувається? Що сталося?
Що сталося?
Він в магазин пішов. Ні, так вон він в магазин пішов, в магазин одягу. Я їхав з оцим на Матізі.
Я зараз їх затулю.
Бажаю здоров'я.
Я в цьому. Ви ув'язнені на 60 хвилин.
Я теж на 30 хвилин ув'язаний.
Можна на прогулку, можна на прогулку.
Так, давай будемо акуратненько. Зараз попробуємо злиняти. Їх тут багато, звісно.
2 hours later.
Я теж тікаю, тікаю, тікаю.
Давай, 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 рано.
За мною на машині їдуть, на машині їдуть.
А я не можу вибратись.
Так, ну що, ми вже на волі. І наступне випробування — це в нас хто швидше розіб'є машину. Ну, Матвія вже чуть-чуть вона поломана, так що давай ти поремонтуєш її ліпше. Ох, йо-моє, подивіться з цього ракурса, яка красота. Так, на рахунок 3 починаємо. Ти готовий?
Так.
1, 2, 3. Ой-ой-ой, що робить ця малютка? Ви мені поясніть, що робить ця малютка? Куди вона лізе, га? Ой-ой-ой-ой-ой, туди, туди його, туди, туди, і летимо бистренько на блокпост.
А я заглох, я заглох.
Все, майже поламався. Так, блін, мене вже практично чорний дим іде. Так, блін, бистро, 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 набирай розгон, набирай розгон. Набирай, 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 він зараз влупиться.
Все, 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 готово, готово.
Ні-ні-ні-ні-ні. Капець. Ну, виходить, це ти теж виграв. Так, все, дивися. Значить так, у нас зараз останнє випробовування. Провірка автомобіля на проходимість. Ми знаходимося у Пуща Водиця. Давай їдемо зараз за мною і будемо шукати якісь квестики цікавенькі. Зразу кажу, хто перший перевернеться або поламається повністю, або втопиться, зразу програв. Опа, а от нам і перший квестик.
О, давай вот тут. Да. Ти перший.
Я перший?
Ти перший.
Блін, ну цікавенько зараз буде. Ну погнали. Так, блін, ну це, звісно, екстремально, але я готовий попробувати. Ну, до речі, проходить воно, в принципі, м'яко.
Та ні, та їй це взагалі легко, взагалі. Ти що?
Ну, у мене теж.
А, і він вже проїжджає, диви. О, все файно. О, красота, дивіться. Ні, я думаю, це взагалі було саме легке. Дивіться, ніхто навіть не застряг.
Поки що.
Погнали тоді в наступне, дивіться. Отут є отака водичка, зараз проїжджаємо її по максимуму, давайте. Ну, взагалі це легко. Воно, Матвій. Ну, та він, звісно, схитрив, але ладно. О, перший цікавенький квестик, дивіться.
Може потім.
Так, дивіться, нам потрібно буде проїхати оцю всю дорогу. Блін, ну виглядає це прямо жорстко. Тут трошечки зробив помилку і все, і капець. Так, я тоді починав перший, так, тепер давай ти перший. Так, давай.
У мене тут, я не знаю, чи в мене тут машинка пролізе.
Ну, блін, ну це твоя машина, що зробиш?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тут як будто би
Якщо ти не проїдеш і я не проїду, то 0 балів. Якщо я проїду, а ти не проїдеш, це зразу все, мені бал.
гаплик.
Дивіться, дивіться, він не може проїхати. Ану, будемо тако дивитися за ним. Ух, йо-моє, дивіться, він же чуть не падає.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це капець.
А ну, у мене є ідея.
Ану, давайте я стану отак, ану, будемо дивитися, як він це буде проїжджати.
У мене є.
Ти думаєш, в тебе ззаді ширші колеса?
Не знаю.
Блін, ну тут треба було робити максимально широкі колеса, я так поняв.
Ну да.
Йомай, дивіться, дивіться, дивіться! Це жесть, дивіться, як він тут близько.
Це капець. Мене просто зносить.
Блін, ну це виглядає жорстко. Ой-ой-ой-ой! Так, що відбувається, що відбувається? Якщо він не зможе їхати, я нагадую, він забирає все. Що відбувається, дивіться.
А ну я на розгоні попробую.
А ну, давай, ти на розгоні їдь. Я навіть спеціально це пробую зазняти, зачекай. Так, все, давай, я готовий. Ой-ой-ой, що зараз буде, що зараз буде, що зараз буде? Вилетить, летить, летить. Ух, йо-моє! Все.
Перс!
Все. Ой-ой-ой, що зараз буде, що зараз буде, що зараз буде? Вилетить, летить, летить. Ух, йо-моє! Все.
Перс!
Все.
У мене просто камера вгорі.
Так, проїжджаю тепер я. Так, ну все, я починаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це щось теж опасненько, дивіться. Так, ні, нормально, нормально, йду. Ух йо, що происходить? Матвій, як це виглядає здалека? Я проїжджаю, я проїжджаю. Так, я вирівнявся. Я вирівнявся. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Щось зносить.
А я побіг за тобою.
Даю газу, даю газу, даю газу. Я проїхав!
Ти
Я проїхав!
Як ти тут впав і виїхав?
Блін, це було дуже жорстко, я просто на кінці вже впав.
Ти і так виграв по-любому.
Так, заходимо в Телеграм і 71% Audi і 29% Матіз. Так, блін, Матвій, ну що зробиш? Все ж таки моя Audi виграла. Ну, що зробиш? Я набрав 8 балів, а ти всього лиш 2. І я навіть знаю, що я з нею зроблю.
А давай так, щоб завести контентика, я хочу розіграти свій Матіз.
Ух, нічого собі, серйозно?
Да, серед твоїх підписників.
На всіх деталях ти хочеш розіграти свій Матіз?
Хочу розіграти на всіх деталях. Нехай це буде такий приємний бонус.
Підписники, ви це чули? Ну давай тоді свої умови.
Так, підписники, щоб вам отримати Матіз, вам треба підписатися на канал Delovish, поставити лайк на це відео, а також нажати кнопку «Я участвую» в закріпленому пості в Телеграмі.
Ну, в принципі, ви все чули, можете подякувати Матвію. Я думаю, це було дуже класно. Тому дякую, Матвій, тобі за участь. Давай тоді свої коментарі, як тобі участь в цьому відеоролику.
Ну, участь прикольна. Я отримав багато адреналину, особливо коли ти мене обігнав на цьому.
На кінці гонки. Ну і в цілому цей Матіз прикольний, так що і Ауді твоя теж топова, так що дякую тобі за те, що покликав мене відео.
Дивіться, якщо ви хочете ще побачити в моїх роликах Матвія або побачити цю рубрику, тоді поставте, давайте зберемо, давайте 40 лайків. І напишіть в коментарях, як вам Матвій.
Всім буду дуже вдячний.
В принципі, на цьому відеоролик ми закінчуємо. Давайте зберемо реально 40 лайків. Я над цим відео дуже сильно постарався, монтаж вийшов дуже тяжким, прев'ю тим більше класно. Я думаю, ви це оціните. Матвій розігрує свій Матіз.
Все, всім пока!